Всім привіт! Шаблезубість або гіпертрофія верхніх ікол у родини котячих зустрічалося як мінімум 4 рази. І кожен раз воно закінчувалось ні з чим. На основі результатів вивчення найбільш популярного представника цієї групи смілодона ми спробуємо зрозуміти, чому це сталося. Смілодон – лютий хижак, шаблезубий тигр, величезна кішка, пристосована до полювання на велику здобич. Він володів неймовірною силою, озброєний 70-сантиметровими іклами. Він панував на американських континентах майже 2 мільйони років, і його щелепи та пристосованість до полювання робили шаблезубого тигра надміру небезпечним супротивником. Але раптово шаблезубі тигри незбагненним чином зникли. І сьогодні наука завдяки комп'ютерним технологіям дає нам змогу зазирнути на тисячі років назад та повернути до життя це страхітливе створіння. Вимірюючи силу масивних щелеп, палеонтологи намагаються розібратися, що призвело цих безстрашних убивць до цілковитого зникнення. Африканський лев – один із найнещасніших хижаків на землі. Цей господар саван досягає 2,5 метрів завдовжки і важить 180 кілограмів, і по праву зветься королем звірів. Попри те, що лев не йде у жодне порівняння зі своїм історичним родичем, представником шаблезубих тигрів під назвою Смілодон смертоносний. Він вирізнявся потужною статурою близько 340 кілограмів, на 5% більший за розмірами за найбільшого ссавця лева, і був однозначно серйозніше озброєний. 14 тисяч років тому, коли люди-мисливці почали завойовувати американський континент, цей хижак був там домінуючим видом. Незважаючи на те, що крайня північ континенту перебувала під покриттям льодовика в 300 метрів завтовшки, уся решта території була вкрита буйною рослинністю і буяла чудернацькими тваринами величезних розмірів. Велетенські лінивці, гігантські мамонти та стародавні бізони, що постійно борючись одне з одним за виживання, протистояли одним із найбезжалісніших убивць, що колись ходили на землі. Серед хижаків, наприклад, короткомордий ведмідь Арктодус досягав 3,5 метрів завдовжки. Це був найбільший з усіх ведмедів, що коли-небудь жили на нашій планеті. Гігантський вимерлий вовк та американський лев теж робили велику конкуренцію смілодону. Що ж з себе представляв саблезубий тигр? Уявіть собі два гострі столові ножі, якими озброєний хижий звір з масивною мускулатурою та навичками мисливця. Ці шаблеподібні зуби були створені, щоб знищувати все, що кішці було по зубах. Будь-яка здобич, навіть мамонт. Шаблезубі тигри були найнебезпечнішими хижаками того періоду. Вони довго правили на обох американських континентах. Але 10 тисяч років тому цей вид раптово зник. Сьогодні все, що залишилось від цих дивовижних створінь, це їхні кістки та характерні ікла. Проте найважливіша інформація про шаблезубих тигрів, виявляється, лежить у доволі несподіваному місці. У серці Лос-Анджелеса знаходиться найбагатше джерело скам'янілостей. Прямо поряд з діловим центром міста науковці знаходять артефакти доісторичної Дикої Америки, яка являє собою район озер або водойм, що мають отруйний вигляд. І тут із-під землі на поверхню просочується природний асфальт або смола. Це одне з найбагатших місць у світі, де можна знайти кістки шаблезубих тигрів та інших доісторичних хижаків. 14 тисяч років тому, незважаючи на те, що клімат був холоднішим, ландшафт Південної Каліфорнії був дуже схожий на сучасний. Разом зі смоляними калюжами, захованими у гущавині лісів, які по суті були найсмертоноснішими пастками. Влітку розплавлений асфальт кидався вгору з глибин сотень метрів під землею, утворюючи великі в'язки озер. Вони були вкриті листям та маленькими уламками, і будь-яка нетямуща тварина легко могла там застрягти. Вона буквально тонула у цій пастці, і це приваблювало хижаків на кшталт смілодона. І в результаті і жертва, і хижак ставали полоненими асфальтованого озера. 100 років тому під час розкопок на цьому місці, яке називається Ранчо Лабреа, було знайдено близько мільйона кісток, 1000 з них від смілодона. Ці скам'янілості – хороші носії інформації щодо життя та полювання даного виду хижаків. Ім'я смілодон означає смертоносні ножовидні зуби, але досі вчені б'ються над тим, для чого саме були потрібні такі ікла із зазубреними краями. Сьогодні немає тварини, яка могла б бути нащадком смілодона. І тому важко порівняти техніку полювання цього хижака із сучасними представниками родини котячих. Попри те, що його називають тигром, наявність смужок на його тілі малоймовірна, оскільки в тих умовах району Ранчо Ламбреа, схожих на сучасні саванни, навряд чи були потрібні смуги. Скоріше, це були плями.
Також короткий хвіст вказує на те, що довгий біг не був характерний для цих тварин. Сучасні хижі коти, як, наприклад, лев, використовують хвости у якості балансира. І якщо смілодон не полював на швидко бігаючих тварин, його жертвами були більші та повільніші тварини. Ми можемо це зрозуміти, дивлячись на скелет. У смілодона були збільшені лапи з великими кігтями на передніх пальцях, які, на думку вчених, були потрібні їм, щоб хапати велику здобич. Деякі з тварин, що жили тоді на території Північної Америки, були такими великими, що смілодон не міг впоратись з ними сам, і йому цілком можливо доводилось полювати зграями. З сучасних тварин тигри полюють поодинці, а от леви навпаки зграями, щоб зловити дуже великих тварин. Кістки в асфальтових відкладеннях Деля Бреа теж про це говорять. Зазвичай рослиноїдних тварин набагато більше, ніж тих, хто ними харчується. Але тут кількість хижаків була в співвідношенні 10 до 1. Деякі вчені вважають, що це є доказом того, що шаблезубі кішки були соціальними тваринами. Знахідки розповідають про групу смілодонів, яка, біжучи за бізоном, сама застрягла в цьому озері. Про одну з переваг життя в прайдах по принципу сучасних левів свідчать деякі кістки. Це рештки слабких та поранених смілодонів, що зламали тазові кістки, ймовірніше через те, що були притиснуті великими тваринами під час полювання. І ця особа могла жити в зграї місяці або й роки. В якийсь момент це призвело до припущення, що славнозвісні ікла смілодона були нічим іншим, як елементом статевого диморфізму, тобто прикрасою самців, щоб хизуватися перед самками. Однак під час детального вивчення кісток знайдених груп смілодонів виявилося, що великі ікла були як у самців, так і у самок. Під час детального вивчення ікол вчені стали вважати, що такі величезні зуби використовувались лише для того, щоб прорізати товсту шкіру великих рослиноїдних тварин, таких як молоді мамонти. Знахідки в Ла Бреа дають точну можливість описати їх раціон. Але сучасним хижакам не потрібні великі ікла, щоб вбивати подібну здобич. Тому, щоб зрозуміти, як вони могли використовувати ці ікла, вчені зробили за допомогою комп'ютерної томографії точну модель черепу смілодона, щоб імітувати прикус тварини. На моделі були створені штучні м'язи. Під час порівняння із силою укусу сучасного лева виявилося, що смілодон був доволі таки слабенький зі своїм прикусом. Порівняно з сучасними левами, сила його кусання була майже в 2 рази меншою. Коли комп'ютерні моделі додали силу сучасного лева, щелепи просто зламалися. Саме щелепа була тим слабким місцем, яке змушувало смілодона кусати не сильніше великої собаки. І якщо смілодон був справді настільки слабеньким, то як він міг вбивати таких великих тварин? Якщо щелепи були не пристосовані до полювання на їх здобич, тоді, можливо, зуби були дійсно смертоносними і вони вбивали не так, як це роблять сучасні леви. Леви сьогодення мають маленькі, але товсті конусоподібні ікла, якими вони хапають здобич і міцно притискають до землі. Невеличким тваринам вони ними прокушують хребет, а коли мова йде про більшу здобич, то зуби лева не дозволяють йому доцільно кусати інколи. Сучасні леви мають більший та масивніший череп, і вони пристосовані, скоріше за все, до полювання іншого роду, ніж шаблезубі тигри. Якщо зуби лева впоперек мають круглу форму, то ікла смілодона вузькі і схожі на шаблі. Особливо це можна помітити, дивлячись на них спереду. Але якщо поглянути збоку, то їх ширина дійсно вражає. Певно, ці ножі мали якісь особливі межі використання. Тобто могли використовуватись не для всіх видів сутичок. Вони були сильними при рухах вперед і назад, але дуже крихкі в моменти, коли тварина повертала їх з боку в бік. Це означає, що шаблезуби не завжди і не всюди могли кусати свою жертву. Якщо ікло смілодона застрягало в кістках жертви, воно легко ламалося. Він міг легко втратити зуби, і це змусило вчених припустити, що найменш ефективним було використовування ікол в районі хребта, як це роблять сучасні леви, бо це збільшувало ризик зламати зуби від рухів спротиву жертви. На основі цієї гіпотези методом виключення можемо припустити, що смілодон спочатку наздоганяв і притискав свою жертву до землі, а потім всаджував в неї свої смертоносні ікла. Підтвердженням цьому, на думку експертів, можуть бути якраз ті самі травми тазу, які зустрічаються на кістках смілодонів. Це могло ставатись через серйозні навантаження, які вимушена була утримувати ця частина їх тіла. Але й це не в повній мірі пояснює, навіщо смілодону були потрібні такі великі ікла. Навіть сучасні кішки вбивають жертву шляхом удушення. Для того, щоб завалити тварину розміром з великого буйвола, зуби у них мають бути стиснуті протягом довгого часу – 10-15 хвилин, витрачаючи на це багато сил. Смілодон фізично зі своїми іклами не міг собі дозволити робити таке довго. На основі цього було висунуто припущення, що зуби йому були потрібні для раптового та стрімкого нападу. В давньому світі, де багато хижаків полювали на одну й ту ж саму здобич, в конкуренції був важливий час. Якщо шаблезубий тигр не вбивав тихо і швидко, він привертав увагу інших хижаків. Але все ж таки, яким способом тигр наносив своїй цілі смертельний укус? Слабкі щелепи смілодона компенсуються великими м'язами шиї, і це дозволяло йому схопити жертву так, щоб вона швидко загинула від поранень. Він міг опускати череп вниз і піднімати нижню щелепу одночасно, притискаючи плоть своєї жертви. Але яку частину тіла він кусав?
Вчені розділяють дві версії. Перша – це черево, друга – це шия. Прихильники першої вважають, що смілодон наносив жертві велику різану рану, однак інші спеціалісти мають доказу, що це припущення є нерелевантним. Смілодон не міг нападати в області живота бізона, наприклад. Враховуючи, що ікла можна зламати, кусаючи жертву в живіт, вона починає брикати зі сторони в сторону, то існує великий ризик зламати зуби. Також проблема з животом є в тому, що він дуже великий, щоб схопити його зубами смілодона. Він не міг кусати глибоко таку велику поверхню, тому що в цьому йому заважала нижня щелепа. Він міг хіба що відхопити велику шкіряну складку, але від цього тварина, яку він кусав, не вмирала. А от шия більш доступна для нападу і є менш захищеною, щоб нанести смертельний удар туди. В такому випадку жертва швидко перестане бути живою. Було вирішено провести експеримент. Створили точну копію черепа смілодона і спробували за його допомогою наносити рани на шию та живіт. Результат не змусив себе довго чекати. Черевну частину зуби навіть не зачіплялись з першого разу, а в шию все відбувалося досить швидко і ефективно. Але випробування також засвідчило, що ці вузькоспеціалізовані зуби були придатні не скрізь і не завжди. Саме це обмеження, можливо, і призвело до того, що шаблезуби коти перестали відігравати домінуючу роль в екосистемі і вимерли. Його щелепи були пристосовані для полювання на велику здобич. Однак саме ця вузька спеціалізація стала однією із причин його вимирання. Зі зміною клімату та зникненням великої здобичі смілодон не зміг пристосуватися до нових умов і був приречений на вимирання. Це є нагадуванням про те, як важливо мати адаптивні можливості в природі. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, якщо вам сподобалося відео.